Одного чоловіка спитали, що б він бажав, і він сказав, що щоб його сусіди були заможніми. І що він мав на увазі? Якщо поблизу заможні люди, то це ти підробити можеш і якось і позичити гроші. А якщо одна біднота, то що ти можеш? Нічого не можеш. І зараз Україна стала набагато сильніше, чим була. І ті сусіди, які її підтримали, теж стали набагато сильніші. От зараз Молдова виграла у Польщі в футбол. Може казати, що це випадково, але це не так. І Казахстан здолав Данію. Данія дуже потужна футбольна європейська, європейська країна, але програє Казахстану. І Казахстан теж дуже підтримує країну. Якось ми стали сильніші, і наші сусіди стали з нами. Ті, які нас підтримали, стали сильніші. Ну і пам'ятаємо, що Молдова дуже багато прийняла дітей, жінок прийняла, придала захист, убіжище дала українцям. І Казахстан всяка чинить супротив Росії. Лепса зараз там не допустили до того, щоб він якісь кошти заробляв. Хто там ще, Кіркорова, ну, вже все закрито для Раші, Казахстан закрит, бо люди, усі люди підтримують Україну за винятком там малого відсотка. Може, є такі якісь люди, ну їх дуже мало у Казахстані. В основному Казахстан усім, усім серцем підтримує Україну, так же, як і Молдова. Ну і зараз от бачите, що в футболі навіть Україна не так успішно відіграла, ну, виграла, но не у такої потужної команди, як Казахстан і Молдова зіграли. Все, на все добре.